Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Це я, Чейз, і я знову з вами. Отже, сьогодні в нас наступна місія – Безпечний дім і дорога. А це Скай.
Привіт, малята! Ми навчимо вас бути справжніми суперагентами безпеки. Приготуйтеся, вмикаємо режим суперщенят. Політ починається. Наш перший пункт – безпечний дім. Гонщику, дивись, малюк залишився сам вдома. Що ж робити, щоб не потрапити в біду?
По-перше, спокій. По-друге, треба запам'ятати важливі правила безпеки вдома. Починаємо. Коли вдома ти один, чуєш в дверях передзвін, глянь у вічко, щоб дізнатись, як чужий не відчиняти.
Не грайся біля відчинених вікон, не дивись униз. Суперагенти завжди діють обережно. Не чіпайте сірників, бо вогонь – це злий дракон, він може спалити будинок. Щоб проблем з вогнем не мати, розетку дітям не чіпати. Електроприладами користуйтеся лише з дозволу дорослих та в їх присутності. Є коробочка з хрестом, це аптечка. Ліки з неї не бери. Смакувати не думай. Тільки якщо ти захворів, мами і бабусі зможуть самі підібрати, що тобі потрібно. Ось яскраві пляшечки з миючими засобами. Ти не нюхай і тим паче не куштуй на смак. Це дуже небезпечно. На кухні посуду багато і все цікаво потримати. Але ти, друже, пам'ятай, ножі до рук ти не хапай. Будь обережним з гострими та колючими предметами. Це не іграшки, вони можуть зробити боляче. Якщо кипить кастрюля на плиті, ніколи поруч ти не стій. Місію «Безпека вдома» майже виконано, але суперагенти завжди чисті й готові до бою з мікробами. Ще треба бути охайним, завжди мити руки перед їжею, а фрукти, овочі перед тим, як їх з'їсти.
Скай, ми отримали новий виклик. Треба допомогти малятам перейти дорогу і дізнатися про безпечну поведінку на дорозі. Місія «Безпечна дорога» починається.
Малята, щоб успішно виконати нашу місію, треба знати одного важливого помічника. Дивіться, ось він. Впізнали? Так, це світлофор. Він має три кольори. Червоний – стій, жовтий – чекай, зелений – рушай. Діти, а ви знали, що для пішоходів є теж світлофор, але він має два кольори. Червоний – стій, зелений – іди. Переходимо дорогу обов'язково з дорослими, тримаючи їх за руку. А це зебра, пішохідний перехід. Переходимо саме по ньому. Молодці, ми вже на півдорозі до виконання нашої місії. Наступний важливий крок нашої місії. Запам'ятай, біля дороги не можна гратися, це небезпечно. Гратися можна лише на дитячих майданчиках. Ще один пункт нашої місії. Автобус треба обходити тільки ззаду. Це безпечніше. Молодці! Наша місія майже виконана. А тепер познайомимось з особливими друзями на дорозі, дорожніми знаками. Ось цей знак показує, де є пішохідний перехід. Обережно, діти! Цей знак ви часто бачите біля садочка. Він каже водіям: їдьте повільніше, тут можуть бути діти. Ви чудово впоралися. А тепер давайте перевіримо, чи успішна наша місія. Відповідайте, який колір каже стій? Червоний. З ким треба переходити дорогу? З дорослими. Чи можна гратися біля дороги? Не можна, це небезпечно. Молодці, ви найкраща команда безпеки. Сьогодні ви дізналися, як бути обережними вдома і на дорозі. До нових зустрічей! Ми завжди поруч!